Темпи дуже хороші, якщо врахувати, що йде війна.
В центральній частині міста Івано-Франківська зводиться новий житловий комплекс преміум-класу – сучасний, надійний та комфортабельний 10-поверховий будинок на вулиці Кобилянської. Він являє собою продовження успішного проекту популярного житлового комплексу «Імперія» від будівельної компанії «Квартал».
Перевагою даного комплексу є його саме розташування, тому що це є центр. Тут буквально хвилин 10-15 пішки до 100-метрівки, до ратуші, до ЖД вокзалу. Це є затишна центральна частина міста. Поруч також є і дитячий садочок, і школа, парк, тобто і хороша транспортна розв'язка, супермаркети, ринок, тобто все необхідне для комфортного проживання тут поруч є.
Щодо особливостей нового житлового комплексу, то він відрізняється продуманим підходом до житлового простору та комфортом для мешканців. Зокрема, тут є можливість придбати дворівневі квартири.
Площі є однокімнатних в середньому це 40 квадратів, двохкімнатних від 55 квадратів. Також передбачено два ліфта у будинку, також є великою перевагою. У будинку передбачено індивідуальне газове опалення, у кожного буде свій котел, тобто скільки людина спожила, стільки і заплатила.
А для безпеки мешканців передбачене укриття відповідно до сучасних норм та стандартів.
Заплановано бомбосховище, де люди можуть спокійно зайти, там вже передбачено і кухня, туалети, все так, як згідно ДБН.
Планова здача комплексу «Імперія ІІ» – третій квартал 2026 року. Проте темпи будівництва, каже виконроб Ярослав Герасимів, дуже хороші.
Темпи дуже хороші, якщо врахувати, що йде війна і нема робочих, нема це. В принципі, все йде по плану, що нема ніяких зривів в роботі, все нормально.
До слова, на даний час у «Імперії 2» продано вже понад 50% квартир. Натомість у сусідньому житловому комплексі «Імперія» також є доступні квартири за досить вигідними пропозиціями. Тож не зволікайте. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.